Усім привіт! З вами Наталі, і ви на каналі, де я розповідаю про те, як прожити своє найкраще життя. І мені поступив запит на те, щоб я розкрила тему фінансів. Ось було повідомлення, яка тема цікава, і підписники сказали, що саме тема фінансів і сепарації від батьків. Тому це відео це буде топ-6 причин, 6 причин, що блокує наш фінансовий поток і чому ми не можемо мати більше, якщо навіть відчуваємо, що наш потенціал дійсно великий. І перша причина – це наші негативні установки. Їх ще називають упередження, негативні упередження, негативні думки, якісь блоки. Це все у нас іде з голови і, якщо глибше, десь на підсвідомому рівні. На підсвідомому рівні у нас закарбовується така штука, що ми, дивлячись на кого, або якщо слухаючи когось, приймаємо цю їхню думку собі. Це можуть бути наші батьки, це можуть бути наші друзі, це може бути наш весь рід, який там стоїть за нами, і на підсвідомому рівні нам передалися їхні оці негативні думки і установки з приводу грошей. Що це може бути? Що великі гроші не заробиш, або якщо ти будеш багатий, тебе вб'ють. Ну, насправді дуже багато є різних оцих таких упереджень, установок, які нас тормозять. І виходить, що ми вроді би і хочемо, щось і робимо, але із-за того, що у нас є оця історія, що не можна, мені страшно, ми не йдемо, не рухаємося далі, не рухаємося вперед. І тут мені хочеться сказати, якщо ви, дивлячись на тему гроші чи розмовляючи на тему гроші, відчуваєте якийсь дискомфорт, а якщо вам не хочеться озвучувати, там, наприклад, суму, яку ви заробляєте, якщо ви думаєте, що багаті люди, а це ті люди, які накрали там, чи <laughs> заробили ці гроші якимось нечесним шляхом, то це все оці ваші негативні установки, які не дають вам зараз рухатись. Якщо ви відловили в себе в голові таку думку чи таку ідею, да, ви маєте от прям зупинитися і зрозуміти, що ця тема не ваша. Ця історія, ця думка, ця мисль, вона прийшла звідкись і передалась вам, і ви думаєте, що це ваше. Ні, насправді ні. І якщо ми отак от кожного разу будемо себе десь тормозити на тому, що о, в магазині, наприклад, бачу якусь дорогу річ і сама собі кажу, боже, це так дорого. От навіть оце, боже, це так дорого, це відносна ціна. Комусь це дорого, комусь це дешево. Да? І коли ви кажете на якусь річ, о, це так дорого, хто це купує, то тут уже теж зразу зупиняйтеся і ви маєте зрозуміти, що це не дорого, це просто ціна, а ми самі придаємо значення, дорого це чи не дорого.
І отак от кожного разу, зупиняючи себе на оцій такій якійсь негативній думці, да, ви будете відслідковувати свою поведінку, тому що якщо якісь речі раніше вам здавалися нереальними, і зараз у вас це в житті є, да, якісь речі, предмети, то ви вже бачите приклад того, що не все так погано, як здається, <laughs> і що ви маєте можливість купувати собі більш якісь цінніші речі чи переходити на якийсь новий рівень життя. Тут, знаєте, така потрібна прям практика. Дуже багато є спеціалістів, коучів, які працюють з цими негативними установками, і ви можете попрацювати з кимось. Якщо немає грошей на спеціалістів, то це єдине, що себе зупиняти на оцих своїх думках, які вам заважають, зрозуміти, що ця думка вам тільки заважає, що вона не ваша, і йти назустріч оцим страхам своїм. І оці негативні установки, перш за все, вони нам передаються від батьків. А від батьків тут потрібно відстати, просто зрозуміти, що вони не вміли по-іншому, вони нам колись не дали ту фінансову грамотність, можливо, постійно щось казали одне й те саме, тут треба економити, тут не треба витрачати. І оце нам все передається. Якщо ми подивимось на молодь, то вона поступає з грошима точно так же, як поступали його чи її батьки. Дуже рідко таке буває, що люди там 18-19 років якось по-іншому відносяться до грошей, тому що перше, що закладується, це від батьків історія, як треба себе поводити з грошима. І потрібно зрозуміти, що батьки не знали, як по-іншому, і батьки наші заробляли, як вміли. А у нас зараз є можливість змінювати своє життя завдяки нашим думкам, своїм же вже власним, і завдяки якимось іншим діям, можливо. І якщо мова ще йде про сепарацію від батьків, отут теж дуже важливо не думати, типу, що ось, якщо я собі куплю якусь дорогу річ, що скаже мама чи що скаже тато. Якщо вони раніше не могли собі цього дозволити, а ви вже доросла людина, да, ви вже не дитина, ви маєте право дозволяти собі те, що ви хочете. Сепарація від батьків, вона відбувається тоді, коли у вас немає оцих думок в голові. А що скаже мама? А чи мені треба порадитися з мамою? Ще гірше це коли ми взагалі беремо гроші в дорослому житті у мами чи у тата. І це також блокує наш фінансовий ріст, тому що ми вже дорослі і ми можемо самі заробляти. Якщо нам батьки по якимось причинам допомагають, дарують якісь гроші чи там на день народження, це нормально. Ну отак от постійно, да, там раз в місяць, чи хтось частіше, хтось може там раз в 2 місяці, постійно бере ці гроші, просить і каже, доклади мені, мені тут не вистачає, або я хочу собі щось купити, мені треба якась определенна сума, дай мені. У батьків гроші просити не можна. Тільки брати тоді, коли вони вам дають від себе, від душі, від чистого серця. Тоді так. І це має, скажімо так, дліться, <laughs> продовжуватись недовго, тому що оця історія, коли батьки нам дають гроші, вона також тормозить наш фінансовий потік. А з приводу того, що багато хто каже, пропрацюйте маму чи папу, і у вас покращиться фінансовий потік, я вже окремо записувала відео, де казала, що відстаньте від батьків, а можете передивитися, переслухати, тому що ми вже дорослі і ми самі вирішуємо, як нам жити своє життя. Друга причина – це нерозуміння власних бажань і власних потреб. Або розуміння власних бажань, але при цьому всьому чомусь не виходить, да, дійти до цілі, чи не виходить щось мати те, що ми хочемо. А коли мова йде про власні бажання і бажання навіяні соціумом, тут треба, знаєте, теж відокремлювати, тому що справжні бажання нашої душі, вони здійснюються дуже швидко. І гроші на них приходять дуже швидко. А якщо, наприклад, ми щось у когось побачили і вирішили, що нам це потрібно, не зрозуміло з якої причини, навіщо воно нам, то тоді ці гроші нам достаються, скажімо так, або тяжче, або довше. І оця друга причина, чому я так її виділяю, що це нерозуміння своїх власних бажань і власних потреб, це теж стопорить оці фінансові потоки. Тут потрібно розуміти, що у нас, як я казала, десь там на підсвідомості, у нас в думках, і ми можемо чути різні голоса. І тут, знаєте, більш така психологія. Є три голоси там внутрі нас, які постійно борються. А перший голос – це дитина, другий голос – це дорослий, і третій голос – це батьківський типу голос. Що мається на увазі? От коли ми щось хочемо, щось ми дуже сильно захотіли і такі сидимо, хочу, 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 хочу це купити, в мене нема грошей, хочу, хочу, але хочу. Це у вас там внутрішня ваша дитина хоче щось дуже-дуже сильно. Далі ви можете почути наступний голос. Ні, тобі це не потрібно, ти краще б за ці гроші купила щось інше там. І оце вже у нас на підсвідомому рівні вилазить ця історія від батьків, да, коли там мама чи тато каже, економ, не трать на що попало, що там ще могли казати, воно тобі зараз не потрібне, зараз тобі якісь інші речі потрібні, купи краще це, потім колись собі купиш, оці відкладання на потім, да, не проживання цього власного життя зараз. Оце в нас говорить цей батьківський голос. І третя історія – це дорослий. Дорослий – це от ми, да?
Ми, які можемо вже вирішувати, що нам робити і як нам робити. І якщо взяти дитину і взяти батька, між ними стоїть оцей дорослий. Це знаєте, такий баланс і справедливість. Що цей дорослий має озвучити в цей світ? Дитинці сказати: хочеш – купимо. А батькам сказати: мама і тато, я вже дорослий, я знаю, як заробити гроші, я зараз їх потрачу, але зразу я зароблю ці гроші і не переживайте, вони в мене будуть. Це такий внутрішній діалог, який у вас має бути постійно. Бо дуже часто ми себе тормозимо на чомусь, кажемо «нет, потом», воно тобі зараз не потрібно. От я вам зараз просто для прикладу покажу <laughs> бажання моєї внутрішньої дитини і що мені обично каже мій голос мами, наприклад. От дивіться, моя внутрішня дитина, коли бачить кожного разу якийсь новий кейсик, чехольчик, хоче його купити. Голос мами каже: нащо тобі ця дурниця? От нащо тобі ця дурниця, краще купи щось інше, ці гроші можна використати по-іншому. Ви розумієте, у мене оцей так само діалог є завжди, оцей внутрішній діалог. Але я усвідомлюю, що це просто оці діалоги, які внутрі. І що я роблю? Я кажу: так, хочеш цей кейсик? Окей, я тобі його купую, я знаю, як заробити гроші, я зроблю ще на те, що мені потрібно. Якщо мені срочно на щось потрібно інше, я срочно зароблю, не срочно, то не срочно. Але я оцю внутрішню дитинку свою радую тим, що купляю, <laughs> так, хай спонтанні, хай не завжди, не часто, але коли мені хочеться, от знаєте, от прям дуже-дуже хочеться, от мені дуже-дуже сподобалось, я беру і я можу витратити навіть останні кошти, але я знаю, як їх заробити. Розумієте? Оця ця внутрішня опора, оця внутрішній дорослий у нас внутрі, який каже: окей, хочеш, будь ласка, я знаю, як заробити, і все буде добре. Ось, це такий був <laughs> приклад стосовно того, як з нами говорять наші внутрішні голоса. Хочу ще звернути увагу, що оці різні голоса у нас там внутрі можуть бути ще від нашого оточення. Хтось вам там внушив, що вам потрібен, ну, я не знаю, наприклад, айфон, да? І ви собі, значить, рішили, що я маю заробити на айфон, мені має хтось подарити цей айфон, я хочу цей айфон. І от дивіться, коли у нас не співпадають бажання душі і бажання, які йдуть з голови, то тоді нам або тяжко це зароблюється, або взагалі довго ми можемо, знаєте, там відкладувати ці гроші на цей предмет. Якщо ви дійсно цього бажаєте, то ви дійсно це будете мати. І хай навіть ми зараз говоримо про фінансові потоки, але якщо це дійсно бажання душі, то вам навіть хтось дійсно може подарувати, хтось може дати, хтось може там предложити по скидці, хоча ви на неї і не розраховували. Оці бажання, вони такі дуже легко здійснюються і І тоді немає мови про те, що в мене нічого немає, і я нещасливий в этой жизни. <laughs> Третій пункт, що перекриває наші фінансові потоки, це недотримання правил системи. У нас є дуже багато різних систем в житті. Система життя, система роду, система держави, система бізнесу, да, окремого якогось вашого. І недотримання правил і порушення якоїсь ієрархії також перекриває фінансові потоки. Наприклад, у нас є система, система, яка дає нам воду, да, це кран, через який йде вода, і ось там ціла система, там якісь труби, да? Ось це є система. Для того, щоб йшла вода, кран має бути цілий, труби мають бути цілі. І от дивіться, якщо ми ламаємо систему, щось десь вирішили викинути з цієї системи, чи якусь там трубу, десь там в стінки, як ця вода сюди піде? Ніяк. Якщо ми тут оцей кран, який ми бачимо, перекриваємо, там, не знаю, засовуємо туди щось, перекриваємо вихід води, вода піде? Ні, не піде. І от у нас є багато різних систем, і ми якось так буває, не задумуємося про те, що ми щось десь або ламаємо, або перекриваємо, або уходимо від якихось певних моментів і нюансів. Давайте на прикладі держави. Держава, якщо ви працюєте на когось, там окей, робітник, який вас наймає, він платить податки і він працює по своїй системі. Тут ви отримуєте гроші, да, хай не від держави, але від людини, яка працює на цю державу. Наприклад, якщо ви сам на себе працюєте, і що тут дуже часто буває, ми не відкриваємо ФОП, ми ламаємо систему, ми рушимо цю систему і хочемо, щоб нам система держави якось допомагала. З одної сторони, не відкривавши ФОП, можна заробляти гроші, але якщо ми відкриємо ФОП, не дивлячись ні на що, і будемо платити податки, у нас оці потоки, вони покращуються, тому що ми виконуємо роль в цій системі. Якщо ми десь уходимо від податків, думаємо, що ми можемо когось обманути, знову ж таки, система нас наказує. Да? Тобто ми маємо або бонуси від системи, або последствия. І система життя так само, там є чоловік і жінка, продовження роду – це дитина. Да? Якщо хтось стає в роль, жінка стає чоловіком, або чоловік стає жінкою, і не вступає в контакти, не народжує дітей, ламається система. Ну, а коли ламається система, тоді наступає смерть. В будь-якій системі <laughs> може наступити смерть, якщо постійно ламати, рушити цю систему. І як приклад ще можу Про бізнес сказати. Бізнес. От є у вас власний бізнес, ви директор цього бізнесу, але по якимось причинам ви виконуєте функцію свого підчиненого, бухгалтера, робите якусь роботу, яка вам зараз не потрібна як директору, але ж ви директор, да, і ви рушите, ламаєте самі цю систему, не думаючи. Ви думаєте, що ви робите краще, а насправді ви самі собі блокуєте ці фінансові потоки, бо все має бути на своїх місцях. Ось, це був такий третій пункт. І четвертий пункт – це надмірна економія і небажання займатися благочинністю. І тепер дивіться. Я думаю, що кожен з вас чув фразу, що щедрість – це причина багатства. А коли ми економимо, коли ми не займаємось благочинністю, а ми не віддаємо гроші. Гроші, вони крутяться туди-сюди, від людини до людини. Да? І для того, щоб щось мати, спочатку потрібно дати. Я думаю, що це всі чули, але багато хто не звертає на це увагу. А ви можете сказати, типу, ну як, я там без роботи, без грошей, як я буду займатися цією благочинністю? А ви маєте розуміти, що гроші вони завжди є, і навіть якщо ви віддасте якусь гривню чи 2 гривні на благочинність, ви таким чином будете мати більше, коли ви ці гроші віддаєте від душі, від серця. Бо якщо ви займаєтесь благочинністю, тому що так аля надо, ці гроші не приумножуються. Ну от, ви маєте зрозуміти, що тут основа всього щедрість, бути щедрим. А чому є щедрі люди, але бідні? Зараз я вам поясню. Тому що вони просто не знають основ фінансової грамотності. І фінансова грамотність – це дуже важливо в нашому житті. Да, цього не вчать в школі, але це дуже важливо розуміти, що от є у нас якісь гроші, як їх розподіляти, як їх приумножати і все інше. І те, що ми хочемо мати більше, але при цьому не хочемо віддавати, ми блокуємо свої оці фінансові потоки. Коли ми економимо, ми так само зжимаємо, да, оцю енергетичну структуру, можна так сказати. І тут зекономили, тут зекономили, сидимо такі радуємося, ой, ми так зекономили, а насправді Всесвіт там чи Бог, в кого ви вірите, бачить, що вам більше і не треба. А навіщо вам більше, якщо ви звикли економити? І я зараз кажу про надмірну економність, тому що якщо <clears throat> десь щось можна дійсно купити там гарна якість за невелику суму, тут окей. Але якщо постійно це шукати по скидкам, десь ходити по цим акціям і постійно економити, ну, так ви не виростете в фінансах, повірте. Навпаки, для того, щоб рости в фінансах, нам потрібно розширяти свої оці можливості, ходити в кращі місця, да, їздити вже там не на общественному транспорті, а на таксі. Про це кажуть всі, але мало хто розуміє, як це працює. А це працює таким чином, що там Всесвіт або Бог, знову повторюсь, бачить, що вам потрібно більше на ваші ж потреби, <clears throat> і виходить, що і грошей вам приходить тоді більше.
Чоловіки дуже жаліють гроші на свою жінку. Що вони роблять таким чином? Вони так само блокують свої фінансові потоки, тому що коли чоловік жадний і коли чоловік не може віддати там свого карману там, чи зарплати жінці, зробити приємне, Всесвіт каже: ах, ти такий, да, думаєш тільки про себе, тоді, вибач, більше ти не отримаєш. Так само і жінки чоловікам, якщо не дарують подарунки, щось не купують, от теж тут є, знаєте, така закономірність. Ну, чому тобі мають давати, а ти не хочеш? Ну, от задумайтесь, чому так? Все ж має бути в балансі в цьому світі, тому треба бути щедрим. П'ята причина – це мало ключових дій було зроблено. Що мається на увазі? От ви все зрозуміли, у вас немає негативних установок, ви там сплачуєте податки, займаєтесь благочинністю, але і вроді би наче працюєте, але грошей мало. Ключові дії, які призводять до більшого заробітку, мається на увазі, що вам потрібно, якщо якась схема не працює, змінювати ключові дії. Да? Якщо ви робили постійно ось так, і ви бачите, що тут небагато грошей, пробувати інші напрямки. Там, якщо ви займаєтесь якимись своїми продуктами, додати ще якусь лінійку, чи додати ще якийсь арсенал цих продуктів, щоб були різні ціни. Отут прям ключові дії, вони мають бути постійно і постійно їх пробувати і тестувати, що буде краще. І дуже важливий момент розуміти, що якщо ви будете постійно це робити, і вам це приносить задоволення, да, якщо ми виявили, що це ваше бажання займатися там цією роботою, і вам це подобається, то вам потрібен просто час. І оцей час, він у кожного різний. Якщо ми будемо постійно щось робити, да, на одну, скажімо так, тематику, займаємось там, не знаю, у нас інтернет-магазин з прикрасами. Якщо ми постійно, постійно, постійно робимо ці прикраси, щось робимо чи рекламу, чи якісь закуповуємо нову фурнітуру. І оцей постійний круговорот, він дає нам оцю фінансовий цей поток, який потім з часом приходить. Так, зразу це може не вистрелити, але якщо постійно цим займатися, вкладати туди свою енергію, повірте, це точно колись вистрелить і ви виростете. Дуже багато є прикладів людей, які там починали з чогось маленького, KFC, да? Що він продавав? Одну курочку? <laughs> Одну курочку вирішив продати, чи що? Дуже є багато прикладів. І потрібно розуміти, що на все свій час. Не потрібно прям ставити якісь дедлайни, от сьогодні я тут маю стільки заробити і все. Не потрібно цього робити. Якщо у вас вже налагоджена система і ви бачите, скільки у вас є доход, і ви хочете його підвищити, да, тут ви можете дивитись на свої якісь показники. Але оця тема, коли ми ставимо якийсь дедлайн, якийсь час, певний час, до кінця року я маю зробити, повірте, тут буде вигорання. Вигорання, яке не призведе до того, що ви хочете.
І плавно переходимо в шостий пункт, це наш внутрішній стан. Якщо ми постійно думаємо про те, що в нас не вистачає грошей, якщо ми постійно намагаємося їх заробити, якщо ми постійно живемо, знаєте, в цьому стані недостатку, то ми й до себе притягуємо недостаток. Якщо ми знаємо, що хай у нас грошей небагато на сьогоднішній день, але нам достатньо для того, щоб жити, там, не знаю, їсти, спати, криша над головою є, це, знаєте, це все те, що нам зараз потрібно. І гроші – це просто як показник того, що ви робите. Наскільки ви приносите користь людям, тому що гроші нам дають люди. І для того, щоб нам люди дали гроші, нам просто потрібно їм приносити користь. І от і все. Це такі основні причини, які блокують оці фінансові потоки. Тут немає ніякої магії, езотерики, тут просто, знаєте, психологія і життєва така мудрість. І якщо ви будете все чітко робити, знати своє місце в системі, якщо у вас не буде якихось негативних думок, що ви недостойні чогось, повірте, все у вас буде ще більше і ще краще. Головне не зупинятися, робити те, що вам приносить задоволення, і буде вам щастя і гроші. Всім дякую, хто дослухав відео до кінця. Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть в коментарях. Що ще цікаво було б вам почути, я обов'язково запишу відео. Всім до зустрічі, пока-пока!